Чиста лікарня безпечна для пацієнта. Саме таким сертифікатом був удостоєний Рівненський обласний перинатальний центр. Волонтери передали відзнаку закладу після року спільної роботи, а це і курс лекцій, і введення у роботу нових гігієнічних норм та стандартів. В результаті спільних зусиль у медичному закладі подолали внутрішньолікарняну інфекцію. А це, за словами активістів, основне завдання для всіх лікарень не тільки області, а й всієї країни.
Проект «Чиста лікарня» був започаткований 2,5 роки тому. Разом з Асоціацією медичних сестер ми сіли і подумали, що потрібно робити практичні кроки на зустріч боротьбі з внутрішньолікарняною інфекцією. Як це можна зробити? Ми вирішили, що ми практично будемо проводити аудити по лікарняних закладах всієї країни і будемо визначати, наскільки відповідає система гігієни того чи іншого медичного закладу тим нормативним документам, які сьогодні ми маємо задекларовані Міністерством охорони здоров'я.
Основною метою даної програми є виявлення порушень стандартів чистоти та гігієни у лікарняних закладах України. А це не тільки допоможе зберегти здоров'я пацієнтів та персоналу, а й значно скоротити витрати лікарень. Медики та волонтери свою роботу зосередили на трьох основних напрямах.
Я говорю про три основних моменти. Це гігієна рук медичного працівника, наскільки він має доступ до усіх дозуючих систем, засобів для обробки рук. Другий момент – це є обробка інструментів, виробів медичного призначення, апаратури і так далі. І третій момент основний – це є система прибирання. Тобто ми дивимося, який є інвентар, наскільки він відповідає знову ж таки нормативним документам, яка кількість є тих самих ганчірок, тому що це є важливо, за якою технологією прибирає санітарка і так далі.
Разом із сертифікатом медичний заклад отримав не тільки чітко налагоджену систему гігієни, а й високий кредит довіри до лікарів.
Я працюю в такому закладу, який практично другий в області став повністю, вся лікарня, ми заслужили такої от шани. Значить, це сертифікат, який дає гарантію для всіх пацієнток нашої області, для всіх працівників нашого закладу, для повної безпеки, повної гігієни.
Катерина Величко розповідає, що медики та волонтери виконали цей значний об'єм роботи лише для одного – здоров'я та безпеки пацієнтів.
Кожна жінка, яка переступить в наш заклад, вона буде знати, що вона прийшла в чисте, доступне, і вона буде просто щасливою, що вона народить у нас дитинку.
На сьогоднішній день до проекту активістів долучили вже 415 відділень закладів охорони здоров'я України. Та це не означає, що вся робота вже виконана, адже волонтери обіцяють повернутися до Рівного через рік з перевіркою. Михайло Присяжнюк, Юрій Кобів, новини Рівного.
Україні європейське майбутнє, відтак і освіту за західними стандартами. Так вирішили урядовці, і профільне міністерство вже окреслило напрямок своєї роботи на найближчі 10 років.
На мою думку, документ достатньо революційний. В ньому багато, можливо, не для освітян, та й для освітян пропозицій сміливих. Якщо говорити стисло, пропонується формат європейської освіти. Це якщо говорити дуже стисло. Але разом з тим, на мою думку, концепція розвитку освіти до 2025 року має в собі в такому вигляді, яка вона є сьогодні, абсолютно відсутня економічна основа, тобто не прораховані ті зміни, які пропонуються. Абсолютно кидається в очі відсутність юридичних узгоджених моментів.
Зміни в системі потрібні, кажуть освітяни, але не в такому вигляді. Мовляв, в нинішньому форматі реформа освіти зменшить і без того мізерні вчительські заробітки, а втілення всього задекларованого міністерством освіти влетить державі в бюджетну копієчку, якої в скарбниці і без того катма.
Україна прагне в Європу, і це прогресивні зміни. Багато зараз питань, які піднімаються питань в розрізі того, як ми будемо пристосовані до цих змін і, відповідно, чи Європа сприйме нас. Тому нам і стоїть питання підготувати наше підростаюче покоління так, щоб воно могло адаптуватися відповідно в тих сферах. Але питання дуже конфліктні є, і їх рішення вимагає багато, багато рішень інших проблем. Перш за все, якщо взяти Європу, їхня освіта була встановлена десятиліттями і давно встановлена, враховуючи ту матеріальну базу, яка відповідно в них є.
У вчителів забирають доплати, у вчителів забирають, підвищують педагогічне навантаження до 22 годин. У вчителів забирають такі обов'язкові виплати, як доплати за класне керівництво, за зошити. Тобто вчителі, бо вчительська зарплата, вона є посадовий вклад і доплати. І якщо забрати всі ці доплати, то вчительська зарплата мало не мінімального розміру. А вчитель молодий, який не має стажу великого педагогічного, то він має мінімальну заробітну плату. І профспілка працівників освіти обурена діями уряду.
Концепцію скоригують в процесі її втілення, вважає міський голова.
Я думаю, в процесі цих перетворень буде купа мітингів, забастовок, демаршів, це все буде мінятися. І тому зараз вам сказати в державі, як воно буде, ніхто не скаже, навіть ті, хто планує.
Політики вже прогнозують, якщо до освітянських пропозицій, напрацьованих в актових залах в столиці, не дослухаються, буде, якщо не вчительський бунт, то точно освітянський майдан. Дмитро Леонтьєв та Володимир Захаров. Новини Рівного.